Вправа номер три. Обчисліть значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, давайте ми доданки згрупуємо по-іншому. Тут зручно двісті дев'яносто сім. Спочатку додати сімсот три. Ну, а потім уже додавати чотириста дев'яносто п'ять. І це дорівнює. двісті дев'яносто три плюс сімсот три. три плюс двісті дев'яносто сім це триста. триста плюс сімсот це тисяча. Плюс чотириста дев'яносто п'ять. Це буде дорівнювати. Переносимо тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Тут також у нас сума. Давайте групувати так, щоб легко додались ці числа. Ну що ж, можна помітити, що триста двадцять дев'ять потрібно додати шістсот сімдесят один, а потім у нас залишається згрупувати тисячу сімдесят п'ять, додати тисячу дев'ятсот двадцять п'ять. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, триста двадцять дев'ять плюс сімдесят один це буде чотириста, плюс шістсот це буде тисяча. Додати. Далі сімдесят п'ять плюс тисяча дев'ятсот двадцять п'ять це буде дві тисячі, плюс тисяча це буде три тисячі. І разом тисяча плюс три тисячі це буде чотири тисячі. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас є добуток. О, так, ці множники можна переставити місцями. Я пропоную спочатку двісті п'ятдесят помножити на чотири, а потім уже домножити результат на сорок дев'ять. І це дорівнює. двісті п'ятдесят, що множиться на чотири, це буде тисяча. Що множиться на сорок дев'ять, це буде сорок дев'ять тисяч. Є. Так, переходимо до четвертого завдання. сто двадцять п'ять є множник, вісім і два. сто двадцять п'ять зручно помножити на вісім, бо цей добуток буде дорівнювати тисячу. Отже, давайте групувати тоді так множники. сто двадцять п'ять множимо на вісім. І помножити, а залишається в нас тридцять сім, що множиться на два. Це дорівнює сто двадцять п'ять, що множиться на вісім, це буде тисяча, що множиться, а тридцять сім, що множиться на два, це буде сімдесят чотири. І разом цей добуток буде сімдесят чотири тисячі. Є.